Друзі, всім привіт. Ось так вечірня трошки у нас з Максимом поїздка. Їдемо, подивимося Рено лагуна 2. Мені здається, 1.8 ніби бензиновий мотор. Трохи з нашого знайомого перекупа. Коротше, трошки варіант не дуже, але подивимося. Подивимося, чи воно вартує тих грошей. Чи ми її будемо брати. Ну, в принципі, взяв лафету з собою. Взяв лафету. На всякий випадок, можливо, і возьмемо. В першу чергу їдемо на пошту, аж потім за машиною. З поштою ми вже розібралися, посилки відправили. А тепер вже можна і їхати по машинку. О, беху маємо. Так, все, покупка є. Лагуна 1.8. Не знаю, правда, чи тут мотор робочий, але вже як є. Зараз її упаковуємо на лафету і витягаємо на дорогу. Ну, такий о, трохи корчик, видно, що давно стояло. Досить давно. Ось така вона по салончику. Ну, салон, звісно, теж не дуже. Сідушки хоча б не порвані. О, так воно виглядає. Так, все, лагуну вже загрузили, трохи тяжкі роди були, бо я крюк забув взяти. З крюком би було трошки ліпше, ну нічого, загрузили, оцепили. Зараз ще другу сторону перетягую. Коротше, самі мені такі голубі лагуни попадаються. Чого ж не попадаються якісь такі? Він казав, є запаска, та є, якісь щось є. Чого трапа не забираєш? Так, що чіпаю зараз тут пасок. І цей студент щось не справляється. Дядько то є дядько. Студент. Студент, блядь, дзигару тягне. Вважай, не поцарапай від того бампер. Добре, закидай. Я чіпаємо наступну. Максим вчиться чіпати паси. Ну тягни до кінця, витягуй до кінця, щоб все вперлося сюди. О, от будете зразу бачили, як чіпається така лафета. Колесо фіксується. Тягни, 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 а. Добре. Ще тягни. Сій, пости, пости. Оп, все, тепер перекидай за колесо. І ти мусиш так теж рівно. Там сторону мусиш того запхати, в ту звено. Давай, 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 тягни, тягни, тягни. Витягуй всю той пас. І перепихай том стороном. Туди. Тут пофіг, тут можна прокрутити. Запихай туди.
Сюди?
Так.
О, тягни, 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 тягни. Не вгадав. Перекрути його, бачиш, він перекручений. То його пасок тут можна перекрутити. Тут ще дасться. Ось так. Це колесо тепер зафіксоване. Бери трещотку. <coughs> Трещотку таку. Не ту ж твоє.
Яку? Цю?
Максиме.
А, цю.
Нам на що тої? Витягне. Тож підніми ті трапи. Добре. Тепер того гак. Дай сюди. Ти йому гаком. Так. Максиме, ну а на що кидаєш? Тепер пропихай тую. Але мусив йти рівно. Пусти я. Звітам ти почни.
Звідси.
Звітам ти від початку. І так рівно натягни. Ну ж треба пропхати сюди. Максиме.
Сюди во?
Так. До кінця тягни рівно. Ти вже загубив.
Рівно.
Перепихай не так. Знизу запихай. Не так. Сюди запихай між цим. Запихай. Все, витягуй. Зараз покажеться, чи рівно, чи не рівно. Протягуй повністю. <coughs> Добре, рівно. Дотягуй до кінця. Дотягуй, дотягуй. І тепер бери ту лапой за тую. Натягуй і постав. І тепер давай качай. Нажимай знову. Натягни. Нажимай тут. О. Ні, та як ти нажмеш, воно не буде качало. Качай, качай, не нажимай. А, тут та зламана тріщотка. О, бачиш? Колесо натягується. Так, все, горе пополам. Максим трошки затягнув. Ми загрузили. Ну, що треба трошки перетягнути. Бо Максим не дотягнув. О, все. Воно там ще по дорозі попуститься, ми погнали. Ручник ти зняв?
Так.
Ну то й все. Нема за що.
Ми поїхали колеса. Ого, а ти бачив, яке тут колесо? Треба колесо качати.
Бля.
Ага.
Ну.
Да. Так, все ми печемо, лагуна взаді. Потихеньку, не спіша. Треба буде стати перетягнути, щоб нюансів не було ніяких. Правда, з цим лафетом так скоро не гонить поїхати, так як на жорсткий, але їдемо потихеньку. Так, планова провірка, бо нам щось підозри було, що колесо спускає. Ні, тут все добре. Тут можна ще на один зубчик підтягнути.
Все добре.
Що там кулку не спускає, то наше воно просто було не накачане. Це заслабо. О, все, грає. Все, раз. Підтягнули. Все, хто писав, що їдемо без аварійки, цього разу вже з аварійкою. Все, та машина на аварійці, ця на аварійці. Ну, правда, в нічний час, ну що зробити? І коли виходить, погнали. Тому і треба ставати час від часу, бо чую, щось калатає. Думаю, що ж таке калатає? Виявляється, злетіла трещотка. Правда, колесо, машина стоїть мертво тут. Не рухається, ще її попробуй скинь з цього. Зараз перетягую ще раз трещотку. На цьому будемо їхали далі. Ну, ми вже у Гусятині, нам вже недалеко. В принципі, зараз будемо цей перетягну. Так, ми вже в селі. Ну, зараз буде друга проблема. Проблема називається скинути ту машину. От мінус цієї лафети, що то, що її загрузити, загружуєш нормально, а от скинути бляха не годен. Ой, нічого, зараз будемо думали, до чого би то прив'язати, щоб ми її загрузили. Ідея така, ідея зачепити зараз за того дерево і попробувати потягнути вперед. Мало би впасти, але може і не впасти. Це вже таке. Або пан, або попан. Ми чіпаємо, коротше. Так, видно, що не дурно жив я на тому світі. Щось та я і знаю. Коротше, помогло, прив'язали до дерева. Тут я прив'язав ось так. До верхнього того релінга. Припнявся до дерева. Також Максим затиснув ручник. І нічого, з'їхало, правда, бампер цілий, все ціле. Не так, як в тій лагуні, що я колись тягнув. <clears throat> Та й файно. Добре, що так. Тепер зараз закидаю це все, лафету додому затягую, приїду в пусту і перечіпаю, тягну вже на город лагуну. Тоді. Все, Максиме, давай чіпаємо, то все закидаємо. Як все, лагуну чіпив вже на шнурочок, ну і туманки працюють, йоми. Пігнали.
Оп. І поїхали. Поїхали на город. Так, все, лагуну ми вже доставили. Вже сьогодні спускати її не будемо. Завтра за дня подивлюся, де ліпше, як, що сюди, туди. Може, тракторця заведу, підтягну трошки її вперед. Це вже завтра спуск буде. І сьогодні поки ну і постоїть тут. Ти не відкрив. Так, ось лагуна вже в нас чекає спуску. Ми підігнали з Максимом тракторця. Стоїть вона вже тут пару днів. Зараз хочу її припаркувати ось там десь біля опілів. Примітив місце. І будемо її вже в остатній путь, де вона буде стояла. Ну йо, Максиме, пхаємо і їдемо на низ. Так, все, поїхали потихеньку. Треба хоч втикнути передачу на всякий випадок. Бляха. Не їде. Давай! Все, погнали. Спуск страшний тут. Ну, що ж тут треба. Каже Максим, що я дуже чітко припаркувався. От трошечки від сітки, сітку буду пересував. Тут трошки загородився, щоб лишні не ходили. Але так бачу, що треба буде перегороджувати ще трошки вище. Я також от тут дав сітку, щоб теж не лазили. Вже трошки краще. Так що ось така Рено Лагуна. Що розказати. Мотор тут простенький 1.8, то саме, що і на 1.6, абсолютно ті самі запчастини. Підходять, видно, що машина стояла досить давно, не заводилася. Далі от вже йде літо, думаю, скоро піде компресор кондиціонера, гідропідсилювачі, ну такі часті ходові. Капот ціленький, рішотка ще є. Якщо потрібно, то є ще один такий самий колір Рено Лагуна. Може він не такий. Ніби, мені здається, мав би бути такий самий. Бампер ще менш більш живий, є туманки. Туманки хороші, ну от крило. Крило так, крило тут вже ліплене. Колесо 16-ка. 16-ка, але вже підтерта така. Вже не дуже. І дзеркало. Ну, по дверках вона більш вбитіша, ніж то, що я мав. Видно, що ручку вже прихімічила. 4 стеклоподйомника. Це досить добре. Ось така вона, ну, завести не можу, бо немає ключа. Картридж є, а от ключа немає.
Є вже клімат. Чи, мені здається, навіть в тій не було клімату, що я мав. Лобова мохана. Стеля також провисла. Ну, сідушки ще досить непогані. Сідушки ще не є просиджені. В тій лагуні більш вбиті. Так що тут ще є підлокотник. Більше ніж такого блокировка. Ось такий тут салончик. А ну зараз я сяду. От. Тут руль не блокується. Там покажу позаду. Позаду тут, бля, жиди забрали сідушку, бо їм треба було. Видно, що, от бачите, все в траві. Теж машина досить давно стояла. Кому потрібні диски, скоро треба перезуватися. Якраз диски є. R16 195 на 55. Задню ляду я не відкрию, бо треба акумулятора. Задній бампер тріснутий. Є цілий з тої іншої лагуни. Ну, вже тут скло піднімається. Так, тут скло піднімається, в тій не піднімалося. Ота більш старіша версія. Ну, по цій стороні я вже вам не покажу. Ай. Не покажу через те, що там вже дуже близько до сіточки. Так що ось таке поступлення. Лишилися ще ось такі дверки. Ось зеркало є. Кажу, колір ніби такий самісінький. Ось. Ще була ось така лагуна. Все, що лишилося від тої лагуни, що я мав. Ось такий він код тут був. Номер краски. Можливо, кому потрібно. Лишилася задниця, бо передок я вже здав. І лишилося дно і дах. І це все і так поїде з понеділка в метал. Дивіться, який чіткий метал, тут нічого не прогнивши, ну досить ще лагуни не так аж сильно і гниють. От бачимо дніще теж, от задню частину. Все живеньке, метал. Ось бачимо, метал досить живий. Також криша. Дивіться, скільки воно вже в мене порізано досить давно і нічого не гниє. Так що можу сказати, що лагуни не так аж сильно і гниють. Ну і метал в них досить важкий. Щоб ми несли, наприклад, морду від якоїсь інакшої, там від Б3 і несли від лагуни. Морда від лагуни дуже тяжка, там, ну, вона реально кілограм там 10-15, вона важча, чим в таких машинах. От, навіть боковинки я відрізав, то не відчутно, що важче, ніж в других машинах. Так що ось така машина є в розборі. Кому що потрібно, ставлю номер, можете дзвонити, заказувати. Хочу показати, що тракторця, ось тракторець ось такий тепер. Підмальований, помальований.
Ще не їздив ним. Ну, планую найближчим часом вчитися кататися. Так що напишіть, чи чекайте відео, як я буду вчився їздити ним. Взагалі ще ні разу не їздив. Ну, трошки вигляду йому дав. Так що всім, друзі, дякую за перегляд. І до наступної серії. А в наступній серії ми будемо вже каталися з цим драконом.